Служба безпеки України звітує, що провела черговий етап тактико-спеціальних навчань у районі проведення операції Об'єднаних сил. Цього разу, згідно зі сценарієм тренувань, умовні терористи вирішили вчинити теракт на залізничному вокзалі Костянтинівки. Про це повідомляє прес-центр Служби безпеки України. За легендою маневрів, умовні терористи заклали три вибухові пристрої, два з яких підірвали одразу. Третій вибух зловмисники готували вчинити згодом. Правоохоронцям вдалося швидко евакуювати пасажирів та працівників залізничного вокзалу. Поліція та слідчо-оперативна група Служби безпеки України оточили місця вибухів. Службова собака виявила місце закладення третього вибухового пристрою, який знешкодили вибухотехніки, переповідає перебіг навчань прес-центр Служби безпеки України. Спецслужба наголошує, що навчання пройшли в умовах, максимально наближених до реальних. У них взяли участь представники регіональних підрозділів Служби безпеки, Національної поліції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, органів державної влади та місцевого самоврядування.